Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок серіалу «Дім дракона». Поїхали! Ще до виходу першого епізоду на екрани «Дім дракона» увійшов до списків найпопулярніших серіалів на планеті. На сайті ай ем ді бі майбутнє шоу ейч бі о розташувалося на дванадцятому місці за популярністю. Прем'єрна серія також стала найуспішнішою серед прем'єрних серій решти серіалів платформи. Перший епізод переглянули близько десяти мільйонів людей. До того ж, «Дім дракона» став лауреатом премії Бафта, Еммі та Золотого глобуса. Бюджет нового проекту ейч бі о у порівнянні з його сиквелом став більшим. Якщо на кожен епізод «Гри престолів» творці витрачали від шести до п'ятнадцяти мільйонів доларів, то «Дім дракона» перевершив свого старшого брата. Так, вартість кожної серії становила близько двадцяти мільйонів доларів. На відміну від «Гри престолів», де було лише три дракони, у приквелі намічено появу аж сімнадцяти повітряних хижаків. Натомість у першому сезоні показали лише дев'ять, які братимуть участь у протистоянні Таргарієнів за право сісти на залізний трон. У роботі над серіалом Мартін наполіг, щоб вихованці правлячої родини виявилися яскравішими за забарвленням. Водночас глядачам має стати чітко зрозуміло, хто з представників династії летить над землею. Над дизайном драконів працювало цілих п'ять художників. Щоб зберегти спільні риси, майстри змінювалися, допрацьовуючи ідеї одне одного. На підготовчому етапі вдалося зібрати до тисячі арт-концептів. В результаті в серіалі дракони відрізняються один від одного розміром, кольором, характером та навіть формою черепа. У кожного з них виявилася власна особливість, наприклад, крива нога, невротичні звички чи буркотливість. Для зйомок серіалу також вигадали спеціальні сідла, причому кожен персонаж має свої унікальні вставки аксесуара для наїзників. «Дім дракона» заснований на реальних подіях. Творець оригінальних романів Джордж Мартін, працюючи над книгою «Полум'я та кров», черпав натхнення з подій громадянської війни в Англії, період якої в історії держави називається анархією. Саме тоді відбулася битва за англійський трон, головними учасниками якої стали донька короля Генріха Першого Матильда та її кузен Стефан. Для того, щоб виконавці головних ролей могли краще зрозуміти ментальність будинку Таргарієнів та важливість протистояння, кожному з них Джордж Мартін подарував екземпляр своєї книги з власним підписом. Несправедливо обділений увагою залізний трон вирішили зробити солідніше, адже у книгах постійно наголошувалося, що трон був створений з тисячі мечів, що не відповідало візуальній демонстрації у «Грі престолів». Тому в новому серіалі творці вирішили масштабувати нове королівське крісло. Для цього було спеціально відлито дві з половиною тисячі мечів та використано спеціальні сталеві конструкції, обмотані гіпсовими бинтами. Змінився і тронний зал. Художник-постановник Джема Джексон Виявилася натхненною римським пантеоном. Запозичені ідеї простежувалися у плитах підлоги, колонаді та високих вітражних вікнах. Талановитому британському актору Педі Консідайну, який зіграв короля Візеріса, раніше пропонували роль у «Грі престолів», проте він відмовився через наявні елементи містики у серіалі. Пізніше Мет Сміт, який спочатку не наважувався зніматися в «Домі драконів», погодився на участь у проекті, дізнавшись, що до нього приєднався Консідайн. До речі, сцена, у якій важко хворому Візерісу Деймон допомагає дістатись залізного трону, була повністю імпровізована самими акторами. Корона впала з Консідайна випадково, і в цей момент Мет зорієнтувався, підійшов та спробував допомогти королю. Сам Педі не очікував, що до нього підійшов саме Сміт, тому спочатку хотів його відігнати, але потім побачив свого екранного брата та прийняв допомогу. Джордж Мартін був у захваті від гри Педі Консідайна та визнав, що в останньому є чимало відмінностей від оригінального персонажу та кілька покращень. Мартін відзначив, що актор надав персонажу трагічну велич, яку книжкова версія втілити не змогла. Водночас Деймон Таргарієн у виконанні Мета Сміта став одним із найпопулярніших персонажів саме серед фанатів, що не дуже сподобалося продюсеру Сарі Хес, яка в інтерв'ю заявила, що не розуміє, як цей персонаж зміг стати інтернет-улюбленцем, адже його дії та мотиви часом занадто жахливі. Події серіалу здебільше відбуваються у Королівській гавані. Трохи більше ніж за чотири місяці архітектори, дизайнери та будівельники створили справжній замок на знімальному майданчику. Таким чином, всі сцени могли зніматися, не використовуючи спецефекти. Всі внутрішні приміщення замку об'єднані між собою. Такий прийом дозволив операторам знімати рух героїв у всіх напрямках. Приквел не відстає від «Гри престолів» і за якістю вбрання. Наприклад, для того, щоб вишити сукню Рейніри для коронації, знадобилося десять тижнів та троє костюмерів. Як і в «Грі престолів», де багато персонажів було показано більш зрілими, ніж їх описано в романах Мартіна, в серіалі «Дім дракона» режисери також обрали подібний підхід. Наприклад, король Візеріс Таргарієн показаний зрілим чоловіком із сивим волоссям, тоді як в оригінальному творі Візерісу було всього лише тридцять років, коли його дружина померла. Водночас Рейнірі було всього вісім, коли її було проголошено спадкоємицею престолу. Натомість між «Грою престолів» та приквелом є і помітна концептуальна відмінність. У «Домі дракона» немає ні білих блукачів, ні червоної жінки, ні воскресіння померлих, тобто містична складова сюжету майже відсутня. Водночас містичних істот, а саме драконів, у серіалі багато, проте вони тут жили з незабутніх часів та сприймаються як звичайні жителі Всесвіту.
Цікаво, що за структурою проект нагадує славнозвісну корону від Netflix. Однак після тимчасового стрибка на десять років уперед багато виконавців ролей залишилися на колишніх позиціях, натомість зміни торкнулися лише головних жіночих персонажів. Юних та зрілих Рейніру та її мачуху Алісенту Гайтавер виконали різні акторки. Мілі Олкок, яка зіграла юну принцесу, змінює Емма Дарсі, в той час як Емілі Керрі, яка грала королеву, Олівія Кук. Різка заміна викликала велике роздратування шанувальників, які вже встигли звикнути до акторок, тим паче, що доросліші варіації героїнь не були схожі самі на себе в юності. За словами творців серіалу, «Дім дракона» є дуже точною адаптацією книги Мартіна «Полум'я і кров». У серіалі немає таких великих сюжетних розбіжностей з літературним твором, як це було у «Грі престолів», де, починаючи з другого сезону, життя деяких персонажів кардинально відрізнялося від оригіналу. До того ж, приквел культової франшизи постійно перебував під пильним наглядом самого творця Всесвіту Джорджа Мартіна. Щоб зберегти зв'язок між «Грою престолів» та її приквелом, письменник залучив до роботи Мігеля Сапочника, який був режисером п'ятого, шостого та восьмого сезонів попереднього проекту. У першому сезоні «Дому дракона» Сапочник став одночасно шоуранером, продюсером та режисером. До роботи над музичним супровідом серіалу залучили Раміна Джаваді, більшість композицій якого з «Гри престолів» поповнили колекцію найкращих саундтреків в історії кіно та телебачення. Працюючи над сиквелом, композитор заявив, що він зберіг вихідну Д Н К музичного ряду, властиву оригінальному серіалу. Джаваді додає індивідуальність музиці за рахунок незвичайного вибору інструментів. До того ж, талановитий композитор був двічі поспіль нагороджений премією Еммі за музичний супровід «Гри престолів». На сьогодні це все. Якщо ви хочете й надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!